Хто цей персонаж? Хто знає? Це якийсь бандюжок, моряк, чи що, пірат? Друзі, я біжу на пошту Укр. І по дорозі вам хочу показати таку красоту, таку локацію. Практично закинутий двір. А це бокова сторона пошти. А подивіться, які металеві кріселка класні. Можна прийти тут, посидіти, почитати книжечку. Хто знає, що це таке, які це плоди? Яка красота. А це музей русалки Дністрової. Хто не знає. Ну, на кінець то я в магазині 39 гривень за кілограм і запрошую поринути зі мною в світ моди високої, великої. Вже хтось поринув в світ секонд-хенду. Будемо шукати бренди сьогодні. Що нам робити, правда? Останній день, це неймовірно, можна чи не можна знайти. Зараз подивимося якісь класні бренди. Веру Мода, легесенькі брючки від Гері Вебер, ну це вже краще. Щось дуже класне. Що ви думаєте, що це таке? І, напевне, пончо м'якесеньке, приємне на дотик, хочеться притулити до себе. Такий колір насичено кобальтовий. Бачу, є вовна, є кашемір, є ангора, кашемірчик. Подивіться, яка річ. Останній день, останній день. І це Луїза Спагнолі, це італійський люксовий бренд. Ціни дуже високі. Я вже розказувала про цей бренд. Я бачу, що є дефекти, є ремінчики пошкоджені, як їх можна реанімувати, їх можна там проклеїти чи прошити, в кого є машинка. Це якби не проблема, така аж надто-надто. Подивіться, яка красива річ.
Ай, бачите, яке пошкодження. І я зайшла на сайт Луїза Спагнолі, з вовни сукні 470 доларів, 495 доларів з вовни. Луїза Спагнолі, дуже класна знахідка, потрібно брати. Ну, що ж я буду з ним робити? Там пошкоджені ремінчики, а на мене це завелике, це чуть-чуть не мій стиль, на жаль. Подивіться, які моделі і які ціни, ви тільки погляньте, 500 доларів річ. Отак застібається, коли застібнути, навіть не видно цього дефекту. А це таке пончо, кашемір, вовна, ангорочка і колір насичено кобальтовий. Чуть-чуть є котунці від ангорки. І я дивлюся сумки, сумок. Ну, звичайно, останній день прийшла практично під закриття. Зараз хтось подумає, спала довго, не спішила, в черзі не стояла, від 6 години ранку або від 5 не стояла під магазином. Но я знайшла Луїзу Спагнолі і сподіваюся, ще щось класне знайду. Така мила сумочка, класична, елегантна, білесенька, непогана, це шкіра на вигляд, вона навіть не має жовтизни, ну не знаю. Дуже симпатична сумочка, ще якусь тягну, но це вже не то, хто любить поритися, хто такий, як я, відчайдушний, що нічого не зупинить, ні жара, ні холод. І просто не втомлюється шукати. Я не втомлююся, я розслабляюся. Це для мене такий релакс. Кращий від тайського масажу, і я навіть не хочу порівнювати ще з деякими такими відчуттями. Но ви здогадуєтеся, можливо, з якими, ну це просто клас, коли ти шукаєш, там риєшся і знаходиш щось таке. Подивіться, як я уважненько кожну річ передивляюся. Не знаю, що мені робити з цією сумочкою. Чуть-чуть вона якби, ну навіть не знаю, що чуть-чуть сказати, ні чуть-чуть, але я її викинула і після мене побачила, що вже зразу забрали. Я її так довго вертіла, крутила, але я чомусь вхопилася за цей покашлачений від краю до краю кардиган. Я його так довго розглядала. Сподобалася мені така кофтинка, такий джампер в'язаний середньої щільності, десь в'язка, такий чуть оверсайз, колір білосніжний, має малесеньке забруднення біля лого бренду. Це німецький бренд, ну хорошенький, хорошенький, бачите, якісний. Ще я побачила такий світшот милий.
Я повішу, мабуть, назад, не буду брати це. Ну, хочу щось ще таке класне знайти. У мене сьогодні ще багато планів, і я, напевне, не буду багато набирати. <laughs> Ну, якщо буде щось таке дуже-дуже, ну, можливо, подивимося. Класна джинсова сорочка, стильненька від німецького бренду Esprit. Мені подобається, так ніби відірвали кишеню і там залишився такий знак. Так, фланельки, ну, треба придивлятися. Від Рафаело Росі, від Рафаело Росі, клас. Брючки, світлі білі. Не знаю. Я пішла знов взуття, побачила ботильйончики, такі черевички жіночі, дуже класненькі, вони в ідеальному стані. Такі їх пару раз хтось взув. Це від бренду Zara, як бачите, всередині вони такі чистесенькі, не видно, що їх там довго носили, можливо, раз-два. Такі акцентні підбори, колекційні, Zara, базові написано, колекційні, класненькі. Такі вони легесенькі, вони м'які, вони не заважуть багато, але це, швидше всього, не шкіра. І я вже знайшла їх на безліч сайтів, їх досить дорого продають на шафі, їх продають на eBay, на Poshmark, 25 гривень вони заважили. Темно-синій колір. Клас. Так, що ще є? Є від Madeline. Правильно, я сьогодні на кінець-то вже зрозуміла, як правильно читати цей бренд. Так підказав мені Google. Може, хтось щось має проти, пишіть, але Google підказав Madeline, німецький бренд. Так, кросівочок досить багато є. Вони такі вже залюблені багато, забруднені чуть-чуть, тому що білесенькі, класні Nike є. Це проблема така. Ну, я думаю, за ці Madeline, ці сліпончики. Так. Красивий колір, такий синій, волошковий від New Look. Вони новесенькі, практично, раз-два хтось взув їх, такі босоніжки на останній день. Це вінтажні, теж дуже цікаві, нема набоючок. Шкіряна підошва, 38,5, якісь дуже класненькі. Оленка, якщо ви дивитеся мене, ви ж любите вінтажні такі речі, і ці босоніжки червоні вам би дуже гарно пасували. Ці авангардні які. Так.
Взуття досить. Сьогодні деколи взуття менше є, сьогодні є досить. Ну, досить це не означає, що там вау, але, як бачите, непогане, непогане взуття сьогодні. І я вже прийшла так досить пізнесенько. Так, що ще є? Кеди якісь розписані. Оці непогані бежево-пудровий колір. Такі лакові Італія, шкіряна підошва. Теж дуже стильненький. Цей магазинчик знаходиться в центрі, в самому серці міста. Так, клас. Буду дивитися, я буду дивитися на речі. Сподобалися мені такі шльопанці. Це від бренду Gant, такі якби в'єтнамки, але вони не гумові, вони верх мають текстильний, але ці привернули увагу, бачите, вони забруднені. Багато взуття, до взуття там треться, деяке було з кремом якимось чорним, і, можливо, від цього такі залишилися сліди. Багато забрудненого взуття. Дуже жаль, що взуття не на полицях, а якби так, всередині шкіра теж класні. Ну, хочеться, щоб вони такі забруднення не були, але покажу вам. Ці мені сподобалися. Ще, бачите, такі спортивні, не то кеди, не то кросівки. Видно, що якийсь дорогий бренд. Я цей бренд не знаю, але видно по якості класні. Сподобалися ось такі шкіряні мінімалістичні босоніжки. Я пару пар знайшла більший і менший розмір, якийсь магазин, видно, скинув їх. Так що можна навіть було розміри вибрати. Ці теж дуже якісні, класненькі. Но класного багато, так. І йду я знову на лажки. Йду на лажки, щоб щось класне знайти. Є вже знахідка, блуза від Манго в білосніжному кольорі. Вона так спереді на запах, цікава, їй ніби нічого не бракує. Я буду переглядати, я її відкладу зараз, звичайно. Я бачу, багато покупців вже понабирали, носять на руках, там багато речей, значить, було щось класненьке. Від Calvin Klein, no print, вже все, але я, бачите, скільки набрала, зараз буду дивитися. Ну, передивляюся я цю блузу від Mango. Далі я знайшла від Claudie Pierlot, це французький дизайнер, це така футболочка з льону.
Але я побачила, бачите, дирочка. Далі я знайшла від Емілі Ванденберг, це німецький бренд і досить недешевий. Я вже показувала неодноразово там сорочки. Цей бренд якраз з самого початку і спеціалізувався на сорочках, а зараз він шиє якби ще там сукні і так далі. Але в основному все починалося з сорочок. Емілі Ванденберг 79 євро, 159 євро коштують сорочки цього бренду, сукні 149. Тобто від 100 євро коштує річ цього бренду. Це німецький бренд, преміум, якість дуже висока. Німці цінять цей бренд, і всі європейці, і я теж поцінювач цього бренду. І від Бершка, це вже не то пальто, як то кажуть, це мас-маркет, так ближче до мас-маркету, не зовсім, але ближче. Але вона така класненька, трендова сорочка в смужку від Mango, casual, так, але вона в дирках. І знайшла милу футболочку, я не знаю, бо вона в такому хорошому стані, вона з мерчем Мерлін Монро. Можна її взяти, цю футболочку, так ходити по хаті для дому. Вперше побачила цей бренд. Ну і річ, як бачите, залюблена, але вона така базова, стильна, така якби поло-кофточка. Сподобався мені бежевий відтінок, такий до кремового. Гудзички обшиті тканиною, но дуже вона класна, но вона і дуже залюблена. В складі тут є бавовна і є ні, бавовна 100%, такий класненький теж джемпер фактурної в'язки. Можливо, я би його навіть взяла, якби він в хорошому стані був. Буду дивитися. Ну, мені треба щось взяти таке, що не займає багато місця, компактне, бо мені потрібно ще потопати в одне сьогодні місце. Так, щоб все було непомітно. Від Gigi Benson, кашемір написано, Merino Wool, але він теж залюблений, я передивляюсь. В секонді це нормально, що речі є поношені, є в ідеальному стані, тому ці коментарі, що ви показуєте там з дирочкою річ і так далі, я більше акцентую увагу на те, що можна знайти в секонді, а не рекламую це для продажі, що я показую, що річ заношена. Ну, бо її носили, це секонд. Від COS є, від Modison кашемір, чистий кашемір теж залюблений. Можна чесати, хто має час, має машинку, там можна привести в порядок, він не розтягнутий, не якийсь там, не знаю, який, нормальний, класненький. Думала, що це Валентино, так вхопила в червоному кольорі жилетка. Ну ні, просто Просто жилетка теж. Брендів дуже багато, але в основному дуже винищені, виношені від Марко Поло. Такий лонг в розмірі М. Від Сісли кардиган, трикотаж досить щільний в смужку. Італійський бренд. Це вже якийсь вінтажний жакет. Тут вовна, подивіться, який він класненький. А чого його не дивлюся? Я багато речей пропускаю сьогодні, незрозуміло чому, і, ну, не знаю. Так, щось цікаве. Італія. Марія. Якась там Марія. Подивіться, який класний жакет. Але це вже якби вінтажний. Я навіть не знайшла цього бренду, я знайшла актрису, можливо, це її і був бренд, якась її лінія. Італія. Базовий жакет від Bianca. Це німецький бренд, хоча назва Bianca так якби щось ближче до італійського, до іспанського. Ну, немає вовни. Я думала, можливо, там хоч чуть-чуть вовни є. Такий базовий, сірий, класичний, елегантний, вже на осінь, такий демісезонний жакет. Оцей класний блакитний колір, подивіться, яка хороша якість. Що я знайшла? Ви бачите те, що я. Це Біблос, це італійський люксовий бренд. Це навіть Дім моди. Який жакет. Я так здогадуюся, що це вже вінтаж. Біблос, є парфуми, є дуже дорогі окуляри. Це 100% вовна, Італія, звичайно. В 1973 році цей бренд стартував. На жаль, це не мій розмір, був би мій розмір, можливо, я його би розглянула для покупки, тому що річ дорога, вінтажна, вовна. Дивлюся щось, можливо, для себе щось би знайшла.
Цікава сукня. Не знаю цей бренд. І я знайшла брючки цього ж бренду італійського, що жакет, це цілий костюм. Цікаво було би приміряти, кому підходить розмір. Знайшла блузу з натурального шовку, але збоку хтось відрізав кусок тканини. Подивіться, які кольори, як промальований цей малюнок. Я не можу, можна, звичайно, її, ну, я не знаю, що зробити. Можна збоку якісь вставочки, можливо, з мережева зробити. Ну, можна, звичайно, щось зробити. Шовк 100%. Ай. Ще взяла класні речі від бренду Windsor, цей англійський преміум бренд. І знайшла тренч в новесенькому стані Madeline. Вже говорила про цей бренд. Знахідка дуже класна. Якість, подивіться, як середні шви оброблені, заховані. І це теж цей кардиганчик, я хочу його взяти, якщо він буде в хорошому стані, тому що це не дешевий бренд. Це такий трикотаж. Я дивлюся, який там склад є, бавовна. Так, плащ заважив 18 гривень. Ще сподобалася дуже стильна сукня, якась дизайнерська, верх в'язаний, а спідниця замша натуральна, такий колір зелений, такий насичений колір такої пляшки. Такий смарагдовий, красивий колір. Товару досить сьогодні багато, людей теж багато, але в цілому товар знищений, якби такий виношений. Це красивий кардиганчик в чорному кольорі, але колір вимитий. І я не стала його брати, хоча подумаю, пізніше я вам покажу, що я взяла 8% кашеміру. Я от ношуся з тим кардиганом. Жаль лишати і розумію, що брати теж не потрібно. Ну, така ситуація, ти ж не будеш все брати підряд. І чоловічому відділі. Так, Hugo Boss, сорочка, Hugo Boss. В хорошому досить стані. Чоловіча. Можна з чоловічого плеча. Я вже практикую цього року сорочки чоловічі на короткий рукав. Я вже витягнула свого чоловіка сорочку з льону. І мені так сподобалося. Я по майці, якби такий як жакет в мене виходить, і мені так зручно, класненько. Так що Знову Біблос. Я шокована, скажу. Хтось почистив свій гардероб від люксових брендів і, можливо, в сім'ї чоловік і дружина любили цей бренд Біблос. Подивіться, які гузички. Це чоловіча шовкова сорочка. Ну, я не знаю. Цей бренд не на слуху, його навіть не досить хтось шукає по секондам, чи не досить хтось там продає на плеймаркетах. Я вже вийшла з магазину, взяла трішки речей, дуже багато залишила і зайшла в парк. Подивіться, яка тут красота і така тишина, така благодать, ну такий спокій, хочеться сидіти. Багато дуже людей із собачками гуляють. В центрі міста, але чуть-чуть в бік вже заходиш всередину парку і навіть не чути цієї рутини, цього шуму. Зараз покажу, що я купила все ж таки. Так, я взяла ботильйончики, черевики, ви ці бачили від Zara. Швиденько покажу, що я купила. Ви їх бачили, але я ще остаточно покажу такі. Так, я купила від Gant оці шльопанці, тому що це Gant, 37 розмір, їх просто потрібно помити, але бренд дуже дорогий. У нас є магазин цього бренду, і такі шльопанці будуть коштувати мінімум 800 гривень. Вони мають підбори такі акцентні, темно-синій колір. Я не впевнена, що це шкіра, і якби це була шкіра, мабуть, це було б вказано, але вони такі м'які, зручні, легкі, ну класні, ідеальний стан. Ці Gant трішки гірший стан, якби забруднені, а Zara взагалі новесенькі. І що ще я взяла цю футболочку, ви бачили. Це з мерчем, і з мерчем футболки варто брати. Це мерч 2010 року.
Так, я взяла сорочку. Ви її бачили від Бершка, тільки оця бірочка відірвалася, це віскоза 100%. Це недорогий бренд, це мас-маркет, як би вважається, але вона класна, сучасна і стан дуже хороший. І взяла цей кардиганчик все ж таки від Windsor, англійський люксовий бренд. Застібається на гузочки, це така легка в'язка, як трикотаж. Ну і що я ще взяла? Взяла сорочку від Емілі Ван Денберг. Це німецький люксовий бренд, і сорочки дуже дорогі. І я взяла, що я ще взяла? Я взяла цей тренч. Я взяла тренч від Мадлін, від німецького люксового бренду. Базова річ, ідеальний стан, йому нічого не бракує, є поясочок, що не загубився. Так що осінь на носі, тренчі треба брати. <laughs> Ця сорочка теж картата класненька, дорогий бренд. Це теж класна річ. Тобто, мені сподобалося, якби останній день я взяла небагато, але такі непогані речі досить. Друзі, всім щиро вдячна, хто додивився це відео до кінця, був зі мною, тримав пальчики, щоб я знайшла хороші знахідки. Всім вам дякую. Дякую за підписки, за коментарі, які допомагають просувати канал вперед.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you.